Є два способи зекономити на натяжних стелях. Перший – спростити конструкцію, зменшити кількість світильників і замовляти вне сезон. Детально про це в попередньому відео. А зараз ми розкажемо, як можна сильно-сильно зекономити, купуючи натяжні стелі. Покажу вам декілька прикладів, всі яскраві. Спочатку йде дешевий варіант, а потім те, як це роблять наші монтажники. Щоб стало очевидно, що ціна натяжних стель залежить не лише від плівки. А до нас дуже часто звертаються люди з проханням виправити неякісний монтаж попередніх е, майстрів. А в дев'яноста дев'яти відсотках це не підлягає виправленню. Лише повній заміні полотна, а іноді разом з профілем. Ми займаємося безщілинними натяжними стелями FIXO, які повністю притискаються до стіни. Для цього необхідні кваліфіковані спеціалісти, а не просто груба чоловіча сила. Необхідно прикручувати профіль кожні десять сантиметрів, а це більше витрати на шурупи, амортизацію інструменту та більше робочого часу. Доведення кутових вузлів до ідеальних потребує вмінь, часу та засобів, тому це знову трохи дорожче. Але ви завжди можете знайти натяжні стелі подешевше і потім двадцять років, а саме стільки має стояти натяжна стеля, насолоджуватися яскравими дрібницями. Окрім явного браку одразу після монтажу, вас можуть чекати сюрпризи ще довгі роки. Неправильно встановлені світильники можуть порвати стелю, а не тільки псувати настрій. Якщо інформація була корисна, тисніть лайк. Бажаємо миру в усьому світі та гарних стель!